Так, всім доброго дня, друзі. Що сьогодні? Починаємо займатися потихеньку переоборудувати свою сіялку. Трошки цей міняти секції. Хто не бачив, хто не знає, нам прийшли секції від РЕМСИНТЕЗ до опрацьовані, як кажуть. Один там скидач, вал трохи не такий на приводі. І цей. І от зараз ми міняємо і будемо вам показувати. Ось наша секція. Це вона в зборі йде, зараз тут вже я цю зніматиму. Та й можна буде і показати, що в них різниця.
Да, розкажи, Саш, бо...
Давай зараз я зніму її вже і покладемо дві рядом, і тоді покажемо.
Ага, добре.
Буде проще.
Бо в нас же ж на YouTube немає відео.
Нема, нема.
Це ж ми в Тіктоці розповідали. Ну і Карамеля, як завжди, все контролює.
Да, щас ми цей.
Без неї ніяк.
Та я вже, в мене вже вона тут почти знята.
Що в нас сьогодні по погоді?
Холодно.
Плюс 4, да, десь? Вночі був заморозок, бо вода у відрах позамерзала.
Так, мороз був ночі, да.
А ми похворіли, ну, Олександр Миколайович каже, треба потрошку вже починати міняти. Каже, хоч по дві секції, потім буде заходити в хату нагріватися. Бо час іде.
Та щось похолодало жорстко.
Ага. Ще й вітер такий.
Та ще треба буде кое-що дозаказати.
Угу.
Я хочу ще цей натяжник, не сильно нравиться. Натяжник. Колесо треба буде розібрати, подивитися, бо в мене раз було обійшлося воно. Шестерню гляну, там чи шпонку різануло трохи, я вже досівав, оставалось там. Та там два проходи. І остановилось 4 секції. Ну, воно попала грудочка в цей. Не різануло шплінт, а крутнуло на колесі на приводові. То ще колесо треба буде вскрити, глянути. Ну таке, по мілочах, ну а треба подивитися. Время то йде вже скоро, може ж таке поїдемо і сіять. Та я думаю, після Пасхи ж не раніше. Ну, а до Пасхи ще ділового. Го. Ще треба щось і в степу робити. То такі справи. Потихеньку, помаленьку будемо двигатися. Все, наша секція знята. Що, секція наша знята. Пішли сюди. Давай ми зайдемо в будку, чи я знаю, що чи.
Та давай попробуємо тут, бо вітер задува, треба мікрофон купляти.
Ну.
Не виходить без мікрофона.
Так, ну що перше, сошники. Різниця, це який? Це який. Це перше таке, що відрізняється чим.
Так, друзі, ну, тепер давайте пройдемо по самій секції. Дивіться, різниця. Ну, цей металевий вже стоїть скидач. Тут ось додали скидач до диска. Тут на цій секції ще немає. Шестигранний вал вже йде. І отакий диск іде теж з ворошилкою. Вже, ну, ці зроблені. А тут ще підквадратний. Ну і це все, я так думаю, що у нас по доробках. Це цей скидач, шестигранний вал уже йде за таким диском обичним, що немає тут ні ступичок, нічого не треба нічим гратися. І сошник. То це такі справи у нас. А і ця вже тут трохи не така тут мощніша в Ремсинтеза. Оця ворошилка. Тут бачите, така вже квадратна проволочка, ну, моцна така. Бо в цих ще йде. Та все тоненьке її позагинало з временем. О, бачите таке. Тут обична проволочка прихвачена, вони буває. Думаю, що на цій, мабуть, ні одна не впала, а на старій сівалки ще й ламалися вони. То тут такі справи. А так, зараз будемо перекидувати датчик. Перекидати датчик. Та й встановлювати секцію. Трудимося. Так. Це секція сюди. Проволочки. Час рікою. Так, ми що, друзі, поки Олександрівна була зайнята на кухні, обід готовий. Я вже одну секцію, а вже на місці все стоїть у мене. Підійшло, питань немає взагалі. Стало. Навіть ця секція <coughs> зроблена. Дірки ще є там шплінти, ну на моїх валіках немає цих отверстій під шплінти. То так.
А так нічого, підходить, все неплохо, стає. Сошничок, все там красиво, собирається. Поки питань немає. От отак. Ну, треба ще набрати хлопців, треба ці мені. В кришки нові пластикові шайбочки. Бо ці не годяться вже, що витягую. А кришки свої оставляти не хочу, вже буду комплектувати так, як воно йде. Ну, як собрані секції, так і комплектуватиму. То думаю, потихеньку. Та так, времени займає. Добрий час, считай, на секцію йде.
Да, одна секція час.
То зараз так потихеньку будемо йти далі. Ну, то ото такі діли. Трудимося, як то кажуть. Переберемо, а потім уже коли зачепимо, будемо пробувати настроювати. Вже як буде повністю перебрано. А ви ставте лайкоси, не забувайте.
У нас вже і сніг почався. Іду вже чоловіка в хату забирати, а то сніг іде, а він тут сівалку крутить. Саня, тут продовження зими, а ти ще крутиш.
А я сіяти забув.
Та, ти вже сіяти збирався. Що тут в тебе, як діла?
Нічого собираю.
Да.
Да. Заказав Сережі вже вал. У мене. Ось дивіться, що случилось. Оп. Ця шестерня тут должна держатися на оцих листках.
Угу.
А як воно там, чи так вирізана вона була, ще не знаю. Що її провернуло, і в мене вже під шабаш посівної остановилися 4 секції.
В минулому році. Угу.
Я в цей же думав, забило десь щось на цьому, на удобреннях. Крутнув, удобрення крутяться. Взяв оцю, тут гайка ще така стоїть. Ну, це ж тут колесо приводне, виходить, а тут гайка.
Ага.
Я взяв цю гайку, підтягнув. У мене там осталось туди і назад сходив. Досіяв та і все. Це розібрав. А тут опень така.
Саня, маю до тебе питання. А ти тут сівалку крутив чи сімочки лускав?
А чо?
Ну, в тебе між зубами чорна сімочка.
Не може бути.
Спалився, спалив контору.
Та не лускаві сімочки.
Отут ось сімочка.
Та десь, то грязь, мабуть.
Та ні, ну, ти що, в мазуті то? <laughs> Ну тут внизу, да, насіння чорне.
Та не де б я його взяв?
Не знаю.
То грязь, мабуть.
А, ну може. <laughs> В общем, в мазуті вже й зуби, да?
Так, ну що, друзі, поки крутю там сівалку. Тут Саня дзвонить з Лідеї, заскочив, каже, бо ми як привозив нам насіння, він щось розбалакались за кукурузу, кажу, що з кукурузою. То він каже, треба попробувати, мабуть, вам і нашої кукурузи, яка в нас є. І привіз мені мішечок усе на пробу. Кукуруза називається Mayflower, 330 ФАО, кажеться, на ній. Посіємо ми її біля КВС і подивимося, що з нею буде получатися. Ну, такий мішечок 22,5 кг. Вага.
Не легкий. Сейчас. А, з подгончиками ж приїхав. Оп. У мене є вже і кінжал Лідеа. Щок.
Та ти вже, Саша, прям брендований.
Да. Ну, а я. Як ти кажеш?
Плюси блогерської діяльності, да? От я бачу, тобі подобається, то ці картузики привозять тобі хлопці.
Так що ж і картуза ж літнього самі не привіз.
Та ти крутий вже.
Да.
Ну, мішки вже забув, як розкривати, чи ні.
Та щось да.
Розучився, да?
Да.
Не знаєш, з якої сторони починати.
Та щось десь я путаюся.
Наверно, з другої сторони надо. Оце, друзі, заболіла, хочу лягти полежать. Він же ж не дає мені полежати. То йди йому знімай, то йди його показуй.
То запчасті заказуй.
То запчасті. Та яке заказуй, оплачу, ти так і кажи людям. Ти ж розказуй правду, а не заказуй. Заказувати ти сам заказав, а оплачувати то мені оплачувати.
Ну така є. Бухгалтер ти в мене.
Ще Саня привіз опадомір. Кажу, о, якраз те, що надо, бо я збиралась замовляти, та все ніяк руки не дійдуть. Тепер ми собі новенький поставимо. А старий дідові з бабулею дамо, нехай вони наміряють вологу. Чи вологу, чи опади.
А, він просто щолкився.
Які тут.
Так, друзі.
Так, що ти тут хочеш показати?
Да.
А ну, давай покажемо.
Ось такий цей My Flower.
Угу. Кругленьке таке, так?
То кругленький такий.
Угу.
Тут так. То будемо пробувати лідеу сіяти кукурузку. Бо 22,5, 22,48.
Скільки ти казав кілограм мішок? Ага.
То такий приличний по весу.
Важкенький, да?
Да.
Так, оце, Саня, кажу тобі замічання, щоб і люди чули. Оце тебе знімаю. Ти ж любиш, щоб тебе знімали, да?
Ага.
Ну, ото і наш забор з внутрішньої сторони. Даже патрон на нього дивиться. <laughs> Ну, от він, ну, не годиться, не до діла, Саня.
А що там забув? Ну не по шпаклювали, да.
Ну, оця чорнова, як там, кладка, вона геть не гарна.
Да, некрасиво. Да.
Саня, треба в цьому році окультурити трошки.
Да, перекласти.
Шубу зробити.
Перекласти заборон.
<laughs> Цемент і віник треба. Зробимо шубу.
Да, так що то так.
Оце обіщай при всіх, що ти окультуриш шубу.
Шубу, кожане пальто може.
Ну, якщо мені шубу не купляєш, то хоч на заборі зроби шубу. Чи на воротах, чи на заборі.
Що там? Детальки тебе не хватає.
Жовтої щось нема.
А може тут просто, щоб всього показувати?
А.
Не останнє, а всього.
А.
Ой.
Ну є.
Що там в тебе по сівалки?
Нічого, запчасті заказав.
Що ти там заказав? Що я тобі ото оплачувала?
Вал. Вал і ремень в запас.
Угу.
На вентилятор. А перекрутило. Та сирець якийсь. І зроблено з такого, бля, ще й на плазмі вирізана шестерня була, і вона, мать, тіліпалась.
Угу.
Приводна, та що крутить 4 секції. І зробило там должні бути дві загусениці на цьому. На валу, а воно вийшло там кругле вже. А я досівав осінню. Чи кажу осінню. <laughs> Весною.
Да, ти вже розказуєш.
Досівав і осталось туди і назад, і в мене 4 секції остановились. Я думав, десь зрізало шплінт. Пішов, пошарився, ні. Отключив удобрення, почала сіяти. Ну я досіяв, та і все. А це ж перебираю секції, і тепер вже дивлюся все підряд, що там де в мене робиться. І ото якраз і знайшов і цей. І знайшов, що там уже вала почти немає. То замовив. Завтра хлопці вже відправлять мені. І вал, і ремішок, усе.
Угу.
Шплінтики там трошки на не надо. Ну таке, по мілочах, то вже приїде посилка. Та дособираю. То такі справи.
Ну, в общем, я сьогодні показую початок твоєї роботи, да?
Ні, ну звісно, а тоді вже настройку.
А якийсь день вже доробиш і тоді вже покажу.
Настройку вже, це вже зачепимо до трактора, і тут буде вже слідуще відео. Аж так.
Угу. Бо вже давно не було відео на Ютубі.
Да.
Люди то ждуть, скучили.
Да.
<laughs> Дивись на Стьопу, не наступи.
Де Стюп?
В тебе під ногами.
Стюпуріку, ти не сильно.
То без одного глаза, а то ще й взагалі будеш без лап. Все, можна я піду віддихати вже?
На TikTok відео давай.
Та й ти задовбав, Саня.